Всім добрий вечір. Сьогодні хочу посадити на мікрозелень зелену гречку і сочевицю червону, а також горошок, солодкий горошок. Горошок ми замочили разом із перекисю. Значить, а гречку і сочевицю просто у воді. Ну, хоча б пару часиків, пару годинок вона постоїть, а потім будемо садити. Горошок у нас стоїть вже 3 годинки. Ну, ще б хоча б парочку, і тоді ми продовжимо. Так, сіємо горошок. Отже, на зволожений коврик розкладаємо горох. І отак лоточок в лоточок вставляємо. Зверху пустий лоточок. І робимо якийсь прижим. Ну, у мене тут сіль набрана у відерце. Отже, прижимаємо і ставимо в тепле, темне місце. Таким же способом будемо висівати і нашу сочевицю, і гречку. Значить, вона набухла вже, сочевиця. І можна її висівати густенько. Ось так вийшло у нас два лоточка сочевиці і два лоточка гречки. Сміливо ставимо один на один, зверху лоточок порожній і робимо прижим. Просто маленьку бутилочку набрала води та і все. До речі, це вже стільки лоточків і ті, що я в них посадила, тут десь близько 20 штучок. Це вже стільки мікрозелені ми з'їли. І ще деякі лоточки стоять ще на підвіконнику, наприклад, з кінзою. Ще будемо доїдати і садити нову. Дуже класна річ, раджу, саджайте, вирощуйте і майте результат. Так, вчора ввечері ми посадили горошок. Перевіряємо, що тут у нас. Так, дивимося. Зачекай, Владик, зараз ми спочатку глянемо. Ага, підсох трішки, треба побризкати. А ось бачите, вже ось починає проростати. Ось, ось. Он де. Видно?
Да.
І тут так. Так, ось половинку треба убрати, щоб вона не пропадала там. Так, Владічик, давай зараз із останнього почнемо. Давай, трішки збризни. Небагато, давай. Ось так.
Так. І цей. Трішки небагато, щоб він не чересчур сирий був, бо тоді почне зацвітатись. Так, ще трішечки. Ось так. І цей теж, будь ласка. Так. І знову його накриваємо, прижимаємо і ставимо в тепле місце. Так, далі. Це у нас що ми сіяли? Гречку, так? Так, гречку зволожувати обов'язково. Підсохла дуже верхня. Цю гарно треба зволожити. Так, а ну цю перевіряємо. Теж зволожуй гарно. Так, молочик. Ще, ще, всю. Ось видно, вже прокльовується. Цікаво так. Ось. Видно ж вам? Да, Владик?
Да.
<laughs> Роздягається, да? <laughs> Шалупаєчку себе знімає. Так. А ну далі. Що це в нас таке?
Сочевиця.
Сочевиця, да, дуже. Причому дуже вона корисна.
Буде солоденька дуже.
Да, буде солоденька, але в той же час діабетикам її їсти можна. Пишеться, що вона навпаки лікує цукровий діабет. Ой, а я бачу вже проросточок.
Ух ти, я теж.
Дивись, Владик.
Да.
І ось. І ось манюсінькі такі.
Да.
Цікаво, правда? Так, ну все, накриваємо і під прес. Так, а ще ж я вчора посіяла, але вам не казала. Базилік. Фіолетовий. Гарно, гарно зволожуй. Його треба гарно зволожувати. Дай, я тобі допоможу.
Я.
Зараз, зараз. Ти зараз інший будеш. Зараз, зайчик. Давай, а ти оцей. Отак, да. О, цей вже краще. Ось він отакий робиться спочатку, такий, здається, як нібито пліснява, але насправді ні, це не пліснява, це так він проростає.
Якийсь набухший.
Ну так, він же ж набух, буде пророщуватися. Так, а це у нас, о, дивіться, яка красота. Вчора, буквально вчора посіяна. Це у нас гірчиця.
Все проросло майже.
За сутки, та яке за сутки, менше.
Я.
Менше садили. Оце днем я вчора садила. А, ну да, десь приблизно за сутки. А горох ще менше.
Ти балуєшся? Давай, хорошо зволожиш і накриваємо теж. Все, зайка. Давай. Теж ставимо в тепле місце і будемо чекати врожаїв. Так, пройшло вже 2 дні. Дивимося, що у нас. Так, горошок наш починає інтенсивно проростати. Так, акуратно, Владик. І цей лоточок. На, забирай цей лоточок, ложи туди. І цей туди. Все, клас. А тепер наверх знову накриваємо, все придавлюємо. Так.
А я хочу чуть-чуть подумать.
Потім ще він, ну, в принципі, можна. З усім, можна з усім з'їсти.
А мені?
Владик, і ти можеш з'їсти з усім. Це, до речі, теж дуже корисно, пророщений горох. Так, а що це у нас? Вау, гречка! Клас! Це гречка, зелена гречка. Так, а це у нас сочевиця. Все вже попрокльовувалося. Вже куча-куча проросточків.
Ще хочу.
Зараз ми ще трішки зволожимо і ще поставимо. Так, ну тут ще нічого у нас. А, хоча, ось уже прокльовується базилік. Все гарне. А от горчичка наша вже хоче на сонечко. А горох дуже діткам сподобався, да?
Ага.
Солодкий?
Ага.
Смачненький? Все, будемо чекати, коли він виросте, якщо щас не з'їмо.
Так.
<laughs> Всім гарного вечора, до побачення.